Десь тут, у степових ковилах, на чорній ріллі українських ланів, лежать ключі світової історії. Так стверджує одна з класичних геополітичних доктрин. Хартленд – серцевина землі. Хто править Східною Європою, той панує над Хартлендом. Хто править у Хартленді, той панує над світовим островом. Хто править у світовому острові, той панує над світом. Скільки їх було, тих, хто хотів правити і панувати. Судилося Україні бути одвічним полем бою між Європою і Азією, між Сходом і Заходом, між Півднем і Північчю. Нелегка доля жити на такій землі. Ще на початку XIX століття написав поет-романтик Євген Гребінка гіркі слова: «Ох, коли б окружити Україну широкими глибокими морями, а довкола неї піднести високі неприступні гори, тоді б ми могли бути самостійними. Але тепер, тепер вона наче ива при дорозі, а її не топче тільки той, хто не хоче. Як ива при дорозі, правда, звичайно, але дороги то дороги. Хіба приходять ними лише грабіжники та загарбники? З глибини загадкової Азії йшли у Європу каравани великим шовковим шляхом. Пливли з Балтики по Дніпру у Чорне море, човни з товарами шляхом із варяг в греки. Вся історія людства – це в певному сенсі історія відкриття і прокладання нових доріг.
Восени 1519 року з гавані Сен-Локар вийшло 5 галіонів. Фернандо Магеллан плив на пошуки нового шляху до легендарної Індії, де безцінні прянощі, мускатний горіх та перець були не більшою рідкістю, ніж ліщина і чортополох у Європі. Лише один з кораблів повернеться через 3 роки у Сен-Локар. Ціна прянощів, які привезе він у своїх трюмах, перекриє витрати на спорядження експедиції і принесе 500 дукатів чистого прибутку. На тому кораблі не буде Магеллана. Адмірал і 200 його матросів не повернуться з плавання. Але те плавання назавжди залишиться в історії людства. Перше плавання навколо світу. Епоха великих географічних відкриттів скінчилась. Межі безмежного, неосяжно великого і багатого світу були окреслені. Люди почали його освоювати і обживати. Через ріки і моря, через ліси і гори протяглися дороги аж до найвіддаленіших його куточків. Благословенні східні прянощі на той час уже впали в ціні. Але у світі завжди знайдеться чимало такого, за чим варто було б їхати, пливти чи летіти, щоб отримати великі прибутки. Слонова кістка і сандалове дерево, алмази і золотий пісок та мало ще чого. Людство освоювало світ, відкривало і засвоювало закони, керуючись якими можна було в ньому жити і вижити. Ті закони були часом досить суворими. Виявилося, що світ не такий вже й великий, що алмазів і золота, руди й вугілля на всіх не вистачає. І почали світ ділити і переділювати.
Але у страшних війнах, у жорстоких зіткненнях інтересів народжувалося відчуття світу як єдиного нероздільного цілого, де одна частина не може існувати без іншої. Поруч з геополітикою вставала геоекономіка. Одні розробляють комп'ютери, інші видобувають нафту, одні варять метал, інші з того металу будують машини. Могутні потоки сировини і товарів, енергоносіїв і інформації, капіталів і робочої сили рухаються світом, об'єднуючи найвіддаленіші його регіони. Світ став дійсно єдиним. Але на початку ХХ століття, на крутому повороті історії, від світу відколовся велетенський уламок. Сказані були знаменні слова: «Ні, ми підемо іншим шляхом». І покотилася степами України луна від гарматних пострілів, і загуркотіли нашими дорогами шалені колеса тачанок. Що то було? Боротьба за побудову нового світу, де все мало бути новим? Нова земля під новими небесами, а на ній нова людина? Рили котловани і зводили корпуси цехів, прокладали дороги і змінювали течії рік. Будували новий світ, а побудували величезну імперію, відгорожену від світу не морями й горами, а залізною завісою. Хто править у Хартленді, той панує над світовим островом. Хто править у світовому острові, той панує над світом.
Але часи змінилися. Світовий острів завалився під тягарем власних танків і балістичних ракет. Світ став іншим, і зброя перестала бути єдиним і достатнім свідченням сили й могутності. Історія протупотіла по нашій землі шаленими копитами степових коней, прогуркотіла кованими колесами і траками танків, прокотилася колективізаціями, індустріалізаціями і всенародними будовами. Але попри все, Україна зберегла себе як Україну, як націю, як народ на тому продутому всіма вітрами роздоріжжі. Як ива при дорозі, гнеться та не ламається. Яке місце в світі може зайняти, що може дати світові країна з більш ніж 50-мільйонним населенням? Країна з площею більш ніж 600 тисяч квадратних кілометрів. Країна, розташована там, де проходять і перетинаються найкоротші шляхи між Європою і Азією, між Чорним морем і Балтикою. Ох, коли б окружити Україну широкими глибокими морями, а довкола неї піднести високі неприступні гори. Є у нас такі гори. Карпати кам'яним природним щитом відгороджують Україну від Європи. Але чомусь з давніх давен прокладали люди через гори стежки й дороги, наводили через урвища мости, пробивали у скелях тунелі, щоб подолати той природою проведений рубіж. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Це не лише про людей, це і про країни. Доля України завжди була невіддільна від шляху, від дороги, від руху. Зведення мостів, будівництво літаків, прокладання доріг і трубопроводів. На цьому ми розуміємося. Це ми вміємо краще за інших.
Наші дороги. Ще недавно йшли нашими залізницями потяги, вугілля й руда, ліс і пальне, машини і будівельні матеріали, не вистачало вагонів, щоб усе перевезти. Могутні крани чорноморських і дунайських портів переносили мільйони тонн вантажів. Але ті порти, ті залізниці і автомагістралі були частиною велетенської, замкненої на себе транспортної системи Радянського Союзу, країни якої більше немає. Часи змінилися. І треба перебудовувати свою транспортну систему, виходячи з нових реалій, виходячи з власних інтересів. У фахівців є термін «коефіцієнт транзитності». За дослідженнями Британського інституту Рендел, у Європі немає країни, у якої б коефіцієнт транзитності був вищий, ніж в Україні. Найважливіші стратегічні напрямки, якими у ближчі роки мають піти потоки вантажів і пасажирів, називаються міжнародними транспортними коридорами. З 9 транспортних коридорів, створення яких передбачено Євросоюзом, 4 мають пройти через Україну. Через Україну повинна пройти кільцева автомагістраль навколо Чорного моря, намічена в рамках зони Чорноморського економічного співробітництва. Через Україну може пройти і трансконтинентальний транспортний, і телекомунікаційний шлях Європа-Азія, сучасний аналог давнього великого шовкового шляху. Світ став іншим. І якщо це так, то іншою стане і геополітична роль України в 21 столітті. Не санітарна зона між Європою і Азією, не земля, де стикаються їх взаємні претензії і інтереси, а земля, через котру вони обмінюються товарами і сировиною, технологіями і знаннями. Не плацдарм у боротьбі за панування над світом, а широка дорога до світового об'єднання.